Детальніше про деклараційну кампанію на Черкащині ми поговоримо із заступником голови Де Пе Ес у Черкаській області Тетяною Володимирівною Проценко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
І перше запитання. На Черкащині триває деклараційна кампанія. Розкажіть більш детально, у чому полягає її суть.
Деклараційна кампанія, як і щорічний захід, розпочинається першого січня і завершується першого травня. Особливість кожної деклараційної кампанії полягає в тому, що громадяни подають декларацію про свій майновий стан та доходи, які були отримані за попередній рік. Тобто в деклараціях, які будуть здаватися у дві тисячі дванадцятому році, громадяни декларують доходи, які були отримані протягом дві тисячі одинадцятого року. Обов'язок подання такої декларації передбачений лише для громадян, які отримали певний вид доходів і в певних розмірах. І є певна категорія громадян, які мають право подати таку декларацію. Це ті громадяни, які претендують на отримання податкової знижки, тобто повернення частини раніше сплаченого податку з доходів фізичних осіб. Особливість деклараційної кампанії цього року полягає в тому, що до переліку громадян, які зобов'язані подати декларацію про свої доходи та майновий стан, включено громадян, які виконують державні функції, тобто це всі державні службовці, а також судді.
Зрозуміло, хто в обов'язковому порядку повинен подавати декларацію у дві тисячі дванадцятому році?
У дві тисячі дванадцятому році подають обов'язкову декларацію громадяни, які отримали доходи, які попередньо не оподатковувалися у джерела виплати, отримали іноземні доходи, а також доходи, які виплачувалися неподатковими агентами. До таких доходів, які я назвала останніми, тобто не, які виплачувалися неподатковими агентами, належать доходи – це дарунки, спадщина, яка оподатковувалася не за нульовою ставкою, компенсації у вигляді штрафів, відшкодування моральної шкоди, доходи від здавання майна в оренду, суборенду, навіть хабарі, які були доведені в судовому порядку, що вони були отримані, також підлягають декларуванню. Ну і інші види доходів, але це основні, які я назвала, а також ще підлягають декларуванню доходи, отримані у вигляді виграшів в азартні ігри.
Щодо податкової знижки, як можна нею скористатися?
Податковою знижкою можна скористатися, подавши декларацію до податкового органу. Хочу звернути увагу, що громадяни, які претендують на отримання податкової знижки за дві тисячі одинадцятий рік, обов'язково повинні подати декларацію до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Якщо ви не вкладетеся в ці терміни, то право на податкову знижку в дві тисячі тринадцятому році за дві тисячі одинадцятий рік такі громадяни, на жаль, втратять. Але е, хочу наголосити, що все-таки громадянам, які планують отримати таку знижку, дуже велике прохання подати такі декларації все-таки до першого травня дві тисячі дванадцятого року. До декларації необхідно надати всі підтверджуючі документи. Наголошую ще раз перелік громадян, які мають право на отримання податкової знижки. Це за витратами, які понесені в зв'язку з оплатою освітніх послуг, які понесені в зв'язку е, виплатою процентів за іпотечними кредитами, е, які оплачували кошти, е, послуги добровільного страхування, а також послуги по репродуктивним м, методам відтворення сім'ї. Ну, це основні такі доход, ну, основні витрати, по яких люди мають право претендувати на отримання податкової знижки.
Зрозуміло, і останнє запитання: куди необхідно подавати декларацію, чи можна, приміром, її надсилати поштою?
Декларації подаються до податкових інспекцій за місцем реєстрації. Е, Податкові інспекції для зручності громадян в період деклараційної кампанії, тобто до першого травня дві тисячі дванадцятого року, працюють у нас навіть у суботу до чотирнадцятої години. Тому ми всіх чекаємо е, у себе, е, і кожен громадянин, який завітає до податкового органу, має право на безкоштовне отримання бланку декларації і, відповідно, буде надана всебічна допомога. Що стосується поштового відправлення, то хочу наголосити, ті громадяни, які не, не можуть, ну, фізично не мають можливості добратися до свого податкового органу по місцю реєстрації, то такі громадяни мають право відправити таку о, декларацію поштовим, поштовим відправленням. Але термін такого відправлення завершується вісімнадцятого квітня. Тому ще раз прошу, щоб ті, хто планують направляти такі декларації поштою, до вісімнадцятого квітня відправили таку декларацію.
Дякую вам за детальні роз'яснення. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадую, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Тетяна Проценко, заступник голови Д П С у Черкаській області.